Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив написати і показати вам моє бачення живопису гуашю. Тобто до цього я використовував акварель, і гуаш я написав, ну, так, давненько, саме в кольорі. Хоча вважаю, що саме гуаш, вона найбільш близька до мене, близька мені, і я можу нею показати більше, так от, аніж акварелью. Невеличкий портрет. Ось такий ось приклад. От я вже зробив ось таким пензликом. Ой, вибачаюсь. Ну, вже намітив композицію таким нейтральним кольором. Часто я використовую ось таку коричневу фарбу, але частіше за все я роблю потім, от беру якийсь темний, темніший колір за цей і більш тонкими лініями я вже проводжу, як уточнюю малюнок контурний. Тобто тут у мене багато плям, багато таких об'ємних так, моментів, об'ємних мас, а кольором темнішим і пензликом тоншим я вже роблю більш точний малюнок. Але ну, тут, чесно кажучи, я не бачу сенсу це робити. І в другій частині я вже буду, от у мене знову ж таки, так, цим пензликом я і акварелью пишу, і гуашю, і цим також, це білка. Я вже буду покривати великі, великі об'єми широким пензликом. Тобто мені ці деталі, ну, от сьогодні вони мені не важливі. Тож буде декілька частин. Ну, можна було б відзняти весь процес відразу, але YouTube буде дуже довго це завантажувати. Тож я розіб'ю це на десь три частини по, ну, такий формат невеличкий, я думаю, десь за хвилин 40, 30-40 я впораюсь. Тож по 10 хвилин 3 серії буде. Дякую.